Чуєте, а в світі стрімко набирає обертів тренд, який тягнеться ще з Древнього Єгипту.
Що там?
Цей тренд називається «Як бути вічно молодим» або е, «Революція довголіття». <laughs> Ну, в принципі, скільки і існує ця планета, всі хотіли завжди жити вічно.
Ну, логічно.
Коротше, люди прагнуть будь-якою ціною сповільнити біологічний годинник. Для цього одні звертаються до чудо-процедур, пігулок, інші змінюють харчування і спосіб життя.
Або, як деякі наші артисти українського шоу-бізнесу підробляють дату випуску в паспорті.
Так, є і такі. <laughs>
Але є й ті, хто перетворив своє життя у справжню боротьбу зі старінням.
Mm.
Скажімо так, не здаються, нічого не змінюють в паспорті, а хочуть вигадати щось цікавеньке.
Угу.
Вони витрачають, ну реально, купу грошей на експерименти зі своїм тілом, суворо контролюють раціон і проходять десятки медичних процедур щороку.
Божечки.
Власне, хто ці біохакери, у чому їхній секрет? Що кажуть медики та науковці про старіння і чи дійсно можна уповільнити цей процес, розкажемо далі в сюжеті.
All right, so now I'm gonna make uh, nutty pudding.
Зараз я збираюся приготувати горіховий пудинг. Те, що тут, це суміш для довголіття.
And same thing here, just like longevity mix. It's clean, it's tested, so it just gives me a lot of confidence.
Вона чиста, перевірена і додає мені багато впевненості.
Він показує свої щоденні ритуали і сам визнає, що зробив безліч божевільних речей, аби зупинити процес старіння. Брайан Джонсон – сорокасемирічний мільйонер з Америки, який став найвідомішим біохакером світу. Ось так виглядає його перевтілення за сім років. На експерименти зі своїм тілом він щороку витрачає два мільйони доларів. Підприємець живе за суворим режимом. Раціон повністю веганський, їсть він з точністю до грама. Весь час проходить десятки медичних процедур і фіксує показники кожного органу. А ще йому зробили переливання крові від власного сина.
Um, how fast we move, the things we try.
Думаю, коли я починав, вік моєї шкіри був близько шістдесяти чотирьох років.
Uh, I'm very happy with the progress we've made. Looking at my damage, I think when I started, I was in like the ninety-eighth percentile.
За одним із маркерів, і я повернувся. Я на своєму нещодавному вимірюванні був, здається, між тридцяти семи і сорока двома роками.
Uh, my skin age was like sixty-four on one of the markers, and I'm back I'm, on my recent measurement, I was, I think, to between thirty-seven and forty-two.
Відбулися значні покращення.
So had significant improvements in the measurement.
Так само запевняє, що зламав процес старіння ще один американець – Дейв Паскоу. Чоловікові за шістдесят, але він стверджує, що його біологічний вік лише тридцять вісім років. Паскоу веде свій відеощоденник і розраховує прожити до ста десяти років. Він не ставить будильник на ніч, має свій план фізичних вправ і дієт, обов'язково їсть м'ясо. У день приймає понад сто п'ятдесят харчових добавок і не рахує калорії.
When you see I swallow handfuls, so it's about fifteen at a time.
Я ковтаю жмені таблеток, наприклад, п'ятнадцять за раз.
This is one day's worth of supplements right here.
Це одноденна норма добавок за день.
This is, this is my morning supplements.
Це мої ранкові добавки. Неділя, понеділок, вівторок.
So Sunday, Monday, Tuesday. This is what I take in the morning.
Довголіття.
Опитані нами кияни сказали, що теж мають власні секрети довголіття. І це не ті речі, у які біохакери вкладають мільйони доларів. Люди бачать сенс у простих бюджетних звичках.
В скандинавській ходьбі. Ну от палички в руки і ну, в будь-який час можна займатися спортом.
Іду якраз зараз в зал. Купила собі вівсянку. От, і оточую себе хорошими людьми.
Науковці кажуть, що вплив генетики на процес старіння не перевищує двадцяти відсотків. Все інше за спортом, здоровим харчуванням, сном і ментальним здоров'ям.
Спосіб існування, спосіб харчування, спосіб мислення. Ці всі фактори дозволяють людям навіть не з дуже хорошою генетикою прожити повноцінно і достатньо довго.
Лікарі кажуть, посилюють процес старіння ультраперероблені продукти, фастфуд та снеки, які готують на повторно використаній олії. Також медики радять обмежити вживання соусів, трансжирів, перероблених м'ясних виробів та продуктів, які викликають різкі стрибки глюкози.
На сьогодні є таке визначення, як цукрове обличчя. Воно відбувається за рахунок того, що цукри зв'язують колаген, еластин в нашому організмі, а він входить не тільки в шкіру, він входить і в суглоби, і, звісно, це буде пришвидшувати ваше старіння як зовнішньо, так і внутрішньо.
Найдовше у світі живуть люди у так званих блакитних зонах. Там найбільше довгожителів. До них належать острів Окінава в Японії, Сардинія в Італії, Ікарія в Греції, Нікоя в Коста-Риці та Лома Лінда в США. Вони п'ють достатню кількість води і лише трав'яні чаї. Їх основу раціону складає рослинна їжа. М'ясо вони вживають лише кілька разів на тиждень. Головне джерело білка у них – це бобові.
Сочевиця, квасоля, горох – це для нашого регіону є суперфудами. Власне, довгожителі також використовують ферментовані овочі. Для нас це може бути брокколі, яка доступна, яка містить в своєму складі сульфорафан, це протиракова речовина, і також це для нас суперфуд буде вважатися, що в сирому вигляді, що в пропареному вигляді, що в вигляді ферментованому, і цвітну капусту, і брокколі можна додатково квасити, ферментувати, і вони будуть корисними.
Вчені зі Стенфордського університету у Каліфорнії з'ясували, що процес старіння не є поступовим процесом, а відбувається у вигляді двох стрибків – у сорок чотири та шістдесят років. В ці моменти людське тіло особливо потребує уваги та профілактики, а загалом повний чекап організму варто проходити щороку.